Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас п'ятий урок навчання по технічному аналізу. І сьогодні буде дуже цікавий формат, тому що наші наступні три уроки будуть більш такі практикуючі. Тому що ми змогли набратися плюс-мінус деякого розуміння саме в технічному аналізі. І тому зараз для нас дуже важливо не стільки теорії, скільки саме практики. Тому буде у нас такий формат. Давайте приступати. Але перед початком відео поставте лайк та підпишіться на мій канал. І ось ви бачите саме три важливі складових технічного аналізу. Перше — це тренд, другий рівень і третє свічки. Але свічки це буде в наступному нашому вже відео, а саме в іншому форматі, тобто це вже будуть серії по навчанні саме по свічковому аналізу. Ну і давайте тепер розглядати нашу угоду. А, значить, значить, перше, визначаємо наш тренд. Тренд наш є нисходящим, тобто ми йдемо поки що по тренду саме вниз. Ось так можна проводити наші лінії. Ось тренд є. Далі важливо це наш же ж рівень. Зараз я буду його наводити. Ось я його вже, можна сказати, знайшов. Ось, як можемо бачити, ось так хочу показати вам більш краще, щоб ви могли бачити. Ну і третій наш важливий пункт — це свічки. Ми про них поки що не вчили, але ось можу вам показати те, що впливає на наш аналіз цього тренду цієї валютної пари, це свічки. Тому що ми бачимо, як наш рівень підходить до цього нашого рівня підтримки. Бачимо, що ось такі тіні утворюються на наших свічках. І тому ж це велика ймовірність того, що наш тренд почне розвертатися і йти в іншому напрямку. Як можемо бачити, так і сталося. Ми все-таки пішли вгору. Або ось можемо розглянути ще другу ситуацію. Бачимо те, що наш тренд прямує вниз. Тут ми маємо у нас ось такий рівень супротиву, можу позначити, ціна на нього відреагувала, пішла вниз. Трішки потім трішки пішла вище, ніж наш рівень супротиву, але все ж таки пішла знову вниз. Але вона пішла ненадовго. Так.